Православний табір у Чернівцях оголошує набір на оздоровлення та відпочинок молоді. Православний табір з цілорічним режимом роботи створений для віруючої молоді, призначений для оздоровлення, відпочинку, духовного розвитку православної молоді, що має визначене місце розташування, матеріально-технічну базу, кадрове забезпечення і технології для надання послуг з оздоровлення та відпочинку. Православний табір готовий надати в міру своїх можливостей належний фізичний відпочинок, відповідну духовну та моральну допомогу православній молоді. Працює в режимі постійної роботи. Молодь може приїжджати будь-який день, індивідуально або у складі організованої групи. У таборі проводяться зимові, весняні та літні зміни тривалістю від чотирнадцяти до двадцяти одного дня. Програма розрахована на молодь віком від дванадцяти до двадцяти п'яти років. Православні парафії можуть формувати групи молоді з регулярно організованими поїздками до Чернівців. Територія православного табору. Православний табір розташований в тихому, спокійному місці біля лісу, в місцині із бездоганно чистим повітрям, запахом сосен і хвої. Звуки природи сприятливо позначаються на здоров'ї і настрої молодих людей, а безпосередня близькість до природи гарантовано подарує незабутній відпочинок.
Гостьовий дім. Гостям Буковини пропонується зупинитися в гостьовому домі. У гостьовому домі створені комфортні умови для молитовних, духовно-просвітницьких та культурно-дозвіллєвих зустрічей віруючої молоді. Конференц-зал, бібліотека, кімнати для відпочинку, трапезна. Молодь забезпечується житлом і харчуванням упродовж усього перебування на відпочинку. Гостьовий дім забезпечений всіма зручностями: меблі, побутова техніка, доступ до мережі інтернет, постійна подача гарячої води, душові, санітарні кімнати, кухня з трапезною, кімнати для проживання і затишні холи, в яких вечорами часто організовуються молитовні зустрічі, бесіди зі священнослужителями на різноманітні духовні теми, історичні екскурси про храми й монастирі, цікаві факти релігійно-церковного життя на Буковині, або ж просто дозвілля, чаювання в дружній атмосфері однодумців. Трапезна. Трапезна знаходиться в гостьовому домі. Для того, щоб усі відпочиваючі могли підкріпити свої тілесні сили, організоване якісне харчування тільки з натуральних, екологічно чистих продуктів. Харчування п'ять разів на день. Свіжі овочі та фрукти, молочні, м'ясні та рибні страви. Тобто відпочиваючі забезпечуються житлом і харчуванням упродовж усього перебування на відпочинку.
Храм трьох святителів. Доступність до храму. Храм знаходиться в будівлі, створює комфортні умови для відпочивання та перебування в ньому молоді. Молодь має можливість відвідувати раннє і вечірнє богослужіння, воскресні та святкові дні. У храмі організований молодіжний хор. Молодь може активно долучатися до хорового співу та читання на клиросі. Дозвіллєво-відпочинкові програми для молоді. У відпочинковому закладі створені якісні та безпечні умови перебування відпочиваючих, належні умови для повноцінного оздоровлення та відпочинку, розвитку їх творчих здібностей, занять фізичною культурою, туризмом, природоохоронною та краєзнавчою роботою, заняттям суспільно корисною справою. Створені всі умови для добровільного вибору основних напрямів та видів діяльності і дозвілля. Забезпечується охорона життя і здоров'я, надання медичної допомоги, загалом організація змістовного і активного дозвілля тощо. У православному таборі проводяться цікаві дозвіллєві, інтелектуально та духовно розвиваючі активності. Саме тут відбуваються регулярні зустрічі молоді. На зустрічах обговорюються такі питання: вивчення досвіду діяльності віруючої молоді, налагодження зв'язків між молоддю у православних громадах, обговорення напрямків молодіжної роботи, проведення зустрічей молодіжних груп, організація відпочинку та оздоровлення православної молоді. Молодь може активно долучатися до роботи в тематичних гуртках, змаганнях, спільній молитві, спілкуватися зі священником, брати участь в конкурсах і паломницьких поїздках.
Зокрема, є можливість відчути радість спілкування у колі однодумців, вивчати колядки, пісні, різні класичні та сучасні музичні твори, переглядати та живо обговорювати християнські фільми, брати активну участь у концертних програмах найрізноманітніших виховних заходів регіону, паломництва святинями Буковини, ознайомлення з пам'ятниками духовної історії столиці Буковини Чернівців, відвідування резиденції буковинських митрополитів, монастирів і храмів області і самого міста, огляд старовинної архітектури австрійського та румунського періодів, екскурсії в Карпати. У Чернівецькій області знаходиться гірська садиба, яка розташована в місцевості, яка вважається однією з найбільш екологічно чистих місцин у залісненій території на високогір'ї Буковинських Карпат з неперевершеним краєвидом і чудовою панорамою. Це унікальне за красою, оздоровчими можливостями і географічним положенням місце, придатне для відпочинку як у літній, так і в зимовий час. У ході екскурсійних програм ви матимете змогу знайомитись з молоддю інших регіонів України, налагодити товариські стосунки з однодумцями, долучатись до активного відпочинку в мальовничих регіонах Карпат, подорожувати і комфортно проживати в оточенні живої гірської природи.
Стати учасником захоплюючих мандрівок навколишніми гірськими вершинами, побувати біля водоспадів, гірських річок, порибалити на кришталево чистих водоймах із райдужною і струмковою фореллю, сходити по гриби, поласувати поживними лісовими ягодами або просто прогулятися зеленим чистим лісом, насолоджуватись неймовірними краєвидами гір, дихати чистим повітрям, насиченим оздоровлюючим ароматом хвої, смакувати стравами з натуральних домашніх продуктів, побувати на річці, де у природних умовах живуть рідкісні види форелі, почути чарівний пташиний спів, побачити лісових тварин, побувати на форельному господарстві, де вирощують різноманітні селективні види цієї риби. Для оздоровлення і відпочинку впродовж усього року приймається віруюча молодь з усієї України. Відпочиваючи, забезпечуються п'ятиразовим харчуванням і житлом з усіма побутовими зручностями. Ми самостійно організовуємо трансфер до Чернівців і назад, а також забезпечуємо супровід учасників. Щиросердечно запрошуємо православну молодь скористатися чудовою нагодою активного відпочинку, відновлення духовних і фізичних сил, подорожування і комфортного проживання у оточенні живої природи, неймовірно цікавого і невимушеного спілкування у колі друзів та однодумців.